Радий вас вітати на каналі. Дякую, що завітали саме сюди. Якщо ви тут вперше, ласкаво прошу. А якщо вже дивитесь мої відео не вперше, щиро дякую за підтримку. Канал ще новий, але я справді стараюся знаходити для вас варіанти нерухомості за адекватні кошти, а не за космічні ціни. Сьогодні хочу показати вам добротний цегляний будинок, який знаходиться у селі Сліди Тульчинського району Вінницької області. Одразу по локації. Відстань до міста Вінниця приблизно 58 кілометрів, що робить цей варіант зручним як для постійного проживання, так і для дачного або заміського життя. Будинок цегляний, міцний, з хорошим потенціалом. Загальна площа 100 квадратних метрів. У будинку 4 кімнати, що дозволяє комфортно розмістити велику родину або зробити перепланування під власні потреби. Земельна ділянка 30 соток, і це справді великий плюс. Є місце і для городу, і для саду, і для господарства, і просто для відпочинку на власному подвір'ї. На території присутні господарські будівлі, а також є криниця, що завжди актуально для життя в селі. Комунікації. У будинку є електрика та газ, опалення пічкове, класичне, перевірене часом. Одразу скажу чесно, для комфортного проживання будинку потрібен ремонт. Але це якраз той варіант, де ви не переплачуєте за чужий ремонт, а можете зробити все під себе, поступово і без поспіху. І тепер найцікавіше – ціна. Вартість цього будинку 2000 доларів США. За ці гроші ви отримуєте цегляний будинок, велику ділянку 30 соток, комунікації, господарські споруди та сільську тишу і простір. Якщо вам подобаються такі варіанти і ви хочете підтримати канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментар. Я справді стараюся знаходити для вас будинки за адекватні кошти, і ваша підтримка дуже мотивує рухатися далі. Дякую за перегляд, радий вас тут бачити. До нових зустрічей і до побачення.